Добрий день! Мене звуть Наталія САВІНА, я керівник гуртка «Світ рукоділля» Донецького обласного палацу дитячої та юнацької творчості. Запрошую вас на майстер-клас «Державна символіка в національному сувенірі». Пропоную вам виготовити сувенір «Українська пташка». В українській культурі птахи займають значне місце. Вони завжди були особливими символами України. Їхня краса, майстерність у польоті та символіка відображають глибокі зв'язки з традиціями та культурою українського народу. Птах – це охоронець сімейного щастя та благополуччя, весник весни. Таку пташку можна повісити у хаті. Вона буде оберігати ваш дім, забирати те негативне, з чим люди можуть війти у хату, а пропускати лише хороше. Можна подарувати вашим рідним, близьким та знайомим. Пташку можна оздобити вишивкою хрестиком, закодувавши у ній ім'я або побажання. А можна оздобити цей сувенір національною символікою, а саме державним гербом України. Саме такий сувенір я пропоную зробити разом зі мною. Зробити поробку зовсім не складно, тож давайте поринемо у творчий процес з натхненням та гарним настроєм.
Для виготовлення сувеніра «Українська пташка» нам знадобиться пакувальний картон, фетр в двох кольорах, синій та блакитний, нитки. Я брала акрилові, ви можете користуватися нитками муліне або тонкими нитками для в'язання, голка, білий аркуш паперу, олівець, джгут, око та магніт, лінійка, ножиці та термоклей. Починаємо з того, що малюємо шаблон пташки. Я малюю ось таку пташку, ви можете намалювати будь-яку, яка вам подобається. Вирізаємо шаблон пташки.
Прикладаємо шаблон на пакувальний картон, обводимо пташку та вирізаємо.
За допомогою шаблона обводимо пташку на фетрі та вирізаємо дві деталі. Для виготовлення національної символіки гербу України нам знадобиться фетр, нитки, голка, ножиці, лінійка, олівець. Малюємо зразок гербу. У мене він шириною 3 см і завдовжки 5 см. Ви орієнтуйтеся на розміри своєї пташки. Він може бути більший або менший за розміром.
Спочатку малюємо рамку, всередині якої розміщуємо тризуб.
Вирізаємо зразок гербу, як показано на відео, відступаючи від краю приблизно 1 см. Робимо заміри герба з отступами і малюємо такий же на фетрі. Ось такий герб у нас вийшов. Далі ми переходимо безпосередньо до вишивки гербу. Я обрала ось такий декоративний шов. Ви можете обрати будь-який, який вам подобається. Вишиваємо у дві нитки. Вколюємо голку у тканину, виводимо її на ліцеву сторону, перекидуємо нитку управо та під голку. Протягуємо нитку. Далі знов вколюємо у тканину, виводимо на ліцеву сторону, кладемо нитку справа та під голку. У дві нитки ми вишиваємо все зображення гербу. Хочу зазначити, що саму рамку я вже вишивала у 4 нитки для того, щоб вона була більш об'ємною. Ось такий вишитий герб в нас вийшов. Як ви бачите, рамка більш об'ємна, тому що була вишита у 4 нитки, саме зображення герба менш об'ємне у 2 нитки.
Далі за допомогою лінійки ми вимірюємо ширину та довжину саме нашої вишивки, для того, щоб потім зробити виріз у крилі пташки. В одній з деталей пташки нам треба намалювати та вирізати отвір, в якому буде розташований наш герб. Розмір цього отвору буде ідентичний з розмірами нашої вишивки. В крильці пташки вирізаємо ось таке віконечко. Вставляємо вишитий герб у отвір та за допомогою термоклею приклеїмо його зі зворотнього боку пташки. Беремо основу з картону та за допомогою термоклею приклеїмо деталі з фетру з одного та іншого боку. Беремо дріт та приклеїмо його по всьому периметру пташки. Залишилось приклеїти око та магніт на зворотньому боці поробки. Сувенір «Українська пташка», оздоблений національною символікою Державним гербом України, готовий. Шановні учасники майстер-класу, щиро бажаю вам натхнення, нових знань та приємних відкриттів. Дякую за увагу!